Добрий день, любі діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли, та такі червоногруді, ніби яблуки повсюди. Хтось розсипав у дворі, звуться птахи. Так, снігурі. Снігур напрочуд красива пташка. За розмірами вона трішки більша, ніж горобець. Він володіє яскравим оперенням, червоним на грудях, сіро-голубуватим на спині. Самці дуже схожі на самок, але відрізняються скромнішим сірим оперенням. Снігурі обох статей мають чорну шапочку на голові і товстий короткий дзьоб чорного кольору. Живуть снігурі переважно в хвойних лісах. Тут вони влаштовують гнізда і виводять пташенят. А взимку снігурі тримаються змішаних лісів. А взимку, діти, снігурі тримаються змішаних і листяних лісів, де годуються насінням вільхи, клена, ясена, липи, граба, бузку, інших дерев, а ще насінням бур'янів. Особливо приваблює снігурів горобина, яку вони охоче поїдають. Із ягід вони дуже люблять насіннячко, вони його вибирають, м'якоть викидають. Поклювавши горобину, снігур чистить дзьоб, бо до нього прилипає насіннячко. Під час такої чистки дзьоба насіння потрапляє на землю і проростає. Сьогодні, дітки, на занятті з аплікації я пропоную вам зробити снігура. Дітки, починаємо працювати. Спочатку, діти, ми з вами зробимо годівничку. Смужки я заздалегідь, дітки, вже вирізала. Дітки, зверніть увагу, смужки нам потрібні різного розміру. Ось так прикладемо смужку, подивіться, і у нас вийде годівничка. Подивіться, ось уже в мене є годівничка, а в годівничці немає пташки. Посадимо туди снігура. Подивіться, для цього нам потрібні тільки кола. Це у нас буде тулуб, ось чорненька голова, діти. Для того, щоб зробити крильця, нам теж знадобиться ось таке коло. Ми його, діти, розріжемо навпіл. Діти, подивіться, ось коло розрізала навпіл. І тепер Ось так прикладемо до тулуба. Приклеїмо. Дітки, а зараз снігуру що ми зробимо? Викладемо очі і потім їх приклеїмо. А для того, щоб зробити дзьобик, діти, треба вирізати ось такий ромб, скласти його навпіл і ось так приклеїти, діти. І у нас буде відкритий дзьобик. Для лапок нам знадобиться два трикутнички. Ось так. Наклеюємо тепер, дітки. Дітки, подивіться, снігур сидить у годівничці, а навколо кружляє сніжок. Дітки, сьогодні ми з вами зробили ось таку зимуючу пташку, яка називається Снігур. Зробіть, дітки, і ви, а я буду чекати. До побачення!